Співати сумні романси, перебуваючи у трансі, ти подаруєш мені нові
Вітаємо оплесками наших маленьких грацій на всеукраїнському турнірі з гімнастики художньої Golden Cup.
лише любов. У цьому світі без турботи усе облишу і пірну у океан свободи.
Один, два, три.
Rock your body. Super fly ladies, all of my super fly ladies, all of my super fly ladies, all of my super, super fly ladies. Yeah, you could be big bone, long as you feel like you own. You could be the model type, skinny with no appetite, short stack, black or white, long as you do what you like. Body out of sight, body, body out of sight. She does a two-step and a tongue out.
Отже, ми розпочинаємо церемонію нагородження. дві тисячі сімнадцятий рік народження, категорія лайт, вправу без предмету. Місця розподілились таким чином. Третє місце посіла Мілена Малиш. Вітаємо вас. На третьому місці Дар'я Ануфрієва, Поліна Потапенко. Вітаємо красунь. До п'єдесталу на друге місце запрошується Аріна Черниш, Меланія Голубока, Аріна Балика. Вітаємо вас! Перемогу вибороли Єва Поїхало, Ольга Собченко, Ксенія Савчук, Тетяна Мороз. Вітаємо красунь!
В цій категорії за найвищий результат нагороджується Єва Поїхало. Вітаємо вас! Церемонію нагородження проводить головний суддя змагань, заслужений тренер України, суддя міжнародної категорії Наталія Єрьоміна. Нагородження проводить організатор змагань всеукраїнського турніру з гімнастики художньої Golden Cup Жаклін. Оплески! Завдяки Жаклін сьогодні ми всі зібралися в цьому прекрасному залі на цих чудових змаганнях. Олена Южалкіна, тренер Golden Rhythmic. Вітаємо наших переможниць. За найкращий результат запрошується і нагороджується Єва Поїхало. Дякуємо нашим красуням, гімнастки вільні в цій же віковій категорії третє місце розподілили Анастасія Дубинок і Діана Макарчук. Вітаємо вас! На другому місці Евеліна Біловодська, Анастасія Мерзлякова, Маргарита Ситницька. Запрошуємо вас на друге місце. Перемогу вибороли Софія Бус, Єфросиня Баранова і Маргарита Ковальчук. Вітаємо красунь! Ми дякуємо партнерам наших змагань Simply The Best від Влади Нікольченко. Також ми дуже дякуємо відомій спортивній формі, яку надає нам Ксенія Грішко, World G. Дякуємо вам безмежно, що ви надаєте змогу отримати подарунки саме від вас.
By a lady in red, you hear the last few words of your life. With a haunting dance, now you're both in a trance. It's time to cast your
Вітаємо красунь оплесками! Дякуємо, займаємо місця, розпочинаємо нагородження. сімнадцятий рік народження, категорія бронза. Місця розподілились таким чином. Третє місце посіла Олександра Назаренко і Валерія Гарбут. Вітаємо! На другому місці Марія Муртазаєва, Марія Левшинова і Софія Нестеренко. Перемогу вибороли Марія Москаленко і Христина Кондратій. Вітаємо красунь! За найкращий результат нагороджується Марія Москаленко. Вітаємо наших переможниць, підтримуємо оплесками. І готуємо свої чарівні посмішки для фото. Посміхаємось. Дякуємо. Продовжимо нагородження. В цій же віковій категорії третє місце розподілили Злата Бадюк і Соломія Шевчук. На другому місці Марічка Реуцька, Олівія Гордієнко, Кіра Кесоян. Перемогу здобули Злата Олійник і Марія Юденкова. Вітаємо красунь! Ми нагадуємо, що сьогодні відбувається перший день всеукраїнського турніру з гімнастики художньої Golden Cup. І зараз відбувається церемонія нагородження дві тисячі сімнадцятого року народження.
І дякуємо партнерам наших змагань. Simply the Best від Влада Нікольченко. Партнерам дякуємо. Ще раз оплески, займаємо місця і продовжимо нагородження. В цій же віковій категорії третє місце розподілили Аурелія Козир і Марія Марченко. Валерія Зозуля. Запрошуємо вас на третє місце. Бронза, вітаємо. На другому місці Аріна Левицька, Марія Жаботинська, Варвара Залуніна. Перемогу вибороли Єлизавета Лесько і Єва Єліна. Вітаємо красунь! Ми дякуємо також партнерам змагань Ксенії Грішко за відому спортивну форму. World G, дякуємо вам безмежно. Готуємо чарівні посмішки на фотографа. Вітаємо вас! І продовжуємо нагородження. Категорія Сільвер, дві тисячі сімнадцятий рік народження. Третє місце розподілили Марія Нестеренко і Аліса Двірна. Вітаємо! Друге місце посіла Уляна Сарафонова. Перемогу вибороли Віолета Таранюк і Єва Яксманецька. І за найвищий результат ми нагороджуємо Віолету Таранюк. Вітаємо! Вітаємо красунь, готуємо свої чарівні посмішки, фото.
Вітаємо вас! І продовжимо нагородження. Категорія Gold, дві тисячі сімнадцятий рік народження. В багатоборстві третє місце розподілили Софія Жадько і Олександра Григоренко. Єва Топорська. Вітаємо вас, красуні! Єва Топорська, запрошуємо вас на третє місце. Єва Топоркова, перепрошую. На другому місці Мілана Соцька і Софія Волкова. Перемогу вибороли Дар'я Бондаренко, Евеліна Стаднікова і Марія Сіренко. І за найкращий результат ми нагороджуємо Дар'ю Бондаренко. Вітаємо красунь в окремій вправі з... Так, чарівні посмішки показали Марії Музиченко. На фотографа. Чіз. Вітаємо красунь. В окремих вправах займаємо свої місця з обручем. Третє місце розподілили Мілана Соцька і Софія Волкова. На друге місце запрошується Евеліна Стаднікова. Перемогу виборола Дар'я Бондаренко. Вітаємо! Вітаємо красунь. Посмішки. Вправа зі скакалкою. Друге місце виборола Софія Жадько. І до п'єдесталу на перше місце запрошується Евеліна Стаднікова. Вітаємо вас!
Вітаємо красуні. Вправа з м'ячем. Третє місце посіла Єва Топоркова. На другому місці Олександра Григоренко. Перемогу виборола Марія Сіренко. Вітаємо вас!
This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Now, can I kick it?
Вітаємо наших красунь.
So damn grateful. I grew up but that's what you get when Wu-Tang raised you.
Вправа з булавами.
Y'all can't stop me. Go hard like I got an eight oh eight in my heartbeat.
Третє місце посіла Мілана Соцька. Кітики, займаємо місця в залі, ви молодці, і нагороджуємо за вправу з булавами. За третє місце Мілана Соцька нагороджується. На другому місці Марія Сіренко. Перемогу виборола Дар'я Бондаренко. Вітаємо!
Spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the people. Spread it across the country. Can we go back? This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Вітаємо красуні! Вправа зі стрічкою. Перше місце виборола Софія Жадько. Вітаємо вас!
We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Now, can I kick it? Thank you. Yeah, I'm so damn grateful. I grew up really wanna go once, but that's what you get when Wu-Tang raised you. Y'all can't stop me. Go hard like I got an eight oh eight in my heartbeat. And I'm eating at the beat like it gave a little speed to a great white shark on shark. We time to go up, gone.
Вітаємо! На цьому церемонія нагородження підійшла до завершення. Ви найкращі. Пам'ятайте про це. Ми хочемо зробити загальне фото. Давайте всі гарненько підійдемо до п'єдесталу, хтось на п'єдестал. Тільки спокійно, домовились? Котики, треба трошки ближче стати один до одного, тому що не ви, ви дуже маленькі, гарненькі, а ви, ви не вміщуєтесь.
Стоп! Супер! Хто сидить е, на підлозі, сідаємо на колінця. Жаклін, приєднуйтесь до фото. Наталя Володимирівна, приєднуйтесь до фото.
I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body right. Rock that body. Rock your body. Super fly ladies, all of my super fly ladies, all of my super fly ladies, all of my super, super fly ladies.
Увага! Чарівні посмішки, чіз!
Long as you feel like you own, you could be the model type, skinny with no appetite, black or white, long as you do what you like, body out of
Ще, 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 ще посміхаємося. Чекаємо, нікуди не йдемо.
She does a two-step and a tongue drop. She does a cabbage patch and the bus stop. She like
А в цей час батьки роблять бурхливі оплески. Діти, ви найкращі, ви наше майбутнє. Ми віримо в вас. А тепер в розсипну. І за п'ять хвилин ми продовжуємо наше змагання.